І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Так, сьогодні ми будемо робити ринок. Базар, ринок, називайте як хочете. Нам потрібно тут місце. Чи не тут? В принципі, десь, але місце треба. Можна, в принципі, і тут зразу ж це. І дивіться, що я зробив, кстати. Дивіться. Це такі от парканчики я використав як перила. Ось так, тепер в нас буде такі перила. Прикольні? Мені теж так здається, що це прикольно дуже. І ось так все. Так. Це ось наш склад. В принципі, навіщо я зайшов? І потрібно будувати такі будочки для трейду жителів. Тобто, це ринок, все. Ми будемо будувати ринок. Все. Більше я нічого не можу сказати в своє оправдання. Так. І мені потрібно зразу ж піти наробити дерев. Так, ви скажете, чому я цей склад використовую? Тому що я не встигаю перенести оці всі блоки. Блоки, там, рамки, оце все. Це треба дуже паритись по цьому вопросу, ще щось. Ось так. Так, я нароблю трошечки дерева для будочок. Так, мені потрібно маленькі такі домики зробити для жителів. Так. Якщо вам на задньому кадрі будуть чутись шуми, то це в мене ремонт там. Жужить трактор. Так, а я не знаю, чи там... Ладно. Чи там я двері закрив, чи ні.
Та ладно, воно все не зібралось. Що ж мені викинути? Давайте ось цю от штучку викину. Без неї теж буде можна буде вижити. Так, давайте. О, де дерева. О! То ти. Все, вбивай мене, вбивай, давай. Чик. Чик. Та щось ти мене вбиваєш так. По-медленному. О, там золота бронька, золота бронька. Зачарована? Так, мені потрібно за тою золотою бронькою сходити, тому що це реально. Це реально кайф. Так. Це реально кайф. Так. Мені прям потрібно ця бронька. А там скелет ще може бути. Ось чи я так. О. Так, мені потрібно зараз це убрати із мого інвентаря. О, майже починена. Так. О, норм. А лук що там? Ну, ось можна буде. Це золото ми скоро заберемо. Але мені потрібно це все зробити. І почнемо робити ці будочки. Будочки, будочки. Тільки мені треба скріпити мій лук. Зробити його більш прочним. О, бачите? Тепер він більш-менш прочний. І тепер я можу стріляти. І ще треба захист для нашого міста. Взагалі.
Але ця. Знаєте, в мене є одна малесенька така ідейка, що зробити в наступних серіях. Так що, якщо ви не хочете пропустити ці серії, тоді це класно. <laughs> Тоді підписуйтесь на канал. В принципі, щоб не пропустити. Так, а де ми ці домики будемо робити? Так, мені потрібно десь зробити ці домики. Я навіть і не розібрався, де, і пішов туди робити дерева. Так. В домі Шрека? Ну, от можна було. Але ні. Тут сильно так. Це дім Шрека. Тут не повинно бути жителів. Ось так. Так, тут пасуться корови. А давайте там, тому що це ж наш світ Майнкрафту. Ура! Я це зрозумів спустя скільки там. <laughs> Так. Так, давайте ми тут зробимо. Так. Ми тут будемо робити такі, щоб було. Хоча можна було просто підземний вхід зробити до цього. І просто. Ну ладно. Давайте отакі от кабінки зробимо. Давайте ось такі от кабінки. Перша кабінка. Хоча я, напевно, за кадром вже, але перестрою. Але Ой, ні, це все, блін, так виглядає, що це уродсько. Але це можна зробити. О! У мене є одна. Там одна ідея. Тільки для цього мені потрібна якесь підземне сховище. Тому що я бачив в інтернеті, так, що люди роблять, давайте так скажемо, підземні такі штуки. Давайте підземну штуку таку зробимо. Загонимо туди цих жителів. І все, і в нас буде міні-магазин підземний. Автомати, ха-ха-ха. Так. Хоча я не знаю, що робити. Ладно, для початку ми зробимо. Давайте. Хоча. Йому, я не знаю. Я, напевно, це вже зроблю за кадром. Тому що, ну ви зрозуміли, що я буду робити, в принципі. І мені потрібно зробити якісь такі домики для жителів. Ось так. Але я не знаю, як це зробити. Так що я вже буду закінчувати. Зараз буду придумувати це все. І, можливо, це все зроблю за кадром. Так. І ви не побачите, як я це буду робити. Так, ще одна серія в нас пішла на смарку, тому що я не придумав, як це зробити. Ладно, і всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!